Громадське обговорення містобудівної документації, детального плану території кварталів нової житлової забудови в районі вулиць Волинської та Степана Бандери вздовж річки Горинь та звіту про стратегічну екологічну оцінку проєкту відбулися у минулу п'ятницю. Проведення таких слухань є обов'язковою процедурою і належить до компетенції замовника, яким в даному разі виступає міський виконавчий комітет. На початку обговорення деякі учасники спробували піддати сумніву, чи належать означені території до земель комунальної власності, іншими словами, чи має право місто ними розпоряджатися. Натомість отримали чітку відповідь.
Закону про розмежування земель державної і комунальної власності, всі земельні ділянки, які знаходяться на території міста, є землями комунальної власності. Відповідно до Земельного кодексу, власником земельної ділянки є територіальна громада, яку представляє Славутська міська рада як юридична особа.
Територіальна громада, не комунальна власність. Комунальна власність. Громада.
В іншому опоненти зауважували, що славутчани не були достатньо поінформовані про предмет та час обговорень. Головуючий, головний архітектор Віктор Гедзюк наголосив, що повідомлення та усі матеріали були оприлюднені в межах та спосіб, передбачений законом.
Шляхом опублікування відповідних повідомлень через засоби на офіційних веб-сайтах, на офіційних веб-сайтах виконавчих органів, замовників, розробників, розробки містобудівної документації. В даному випадку офіційний сайт Славутської міської ради. Відповідно, зазначені повідомлення були опубліковані на сайті. Крім того, також було опубліковано містобудівна документація. Хочу зазначити, відповідно до чинного законодавства, містобудівна документація розробляється у формі електронного документу. Щоб ви знали, в форматах пе де еф і в цифровому електронному вигляді. В форматі пе де еф вона подається саме для громадського обговорення.
Також, аби чітко окреслити предмет обговорення та направити їх у конструктивне русло, Людмила Калюжнюк підкреслила.
На сьогоднішній день ми не розділяємо земельні ділянки, ми не передаємо їх у власність чи в користування. Ми розглядаємо питання щодо затвердження детального плану. Будь ласка, послухайте, у вас буде можливість задати запитання і отримати на них відповідь. Зараз ніхто не передає земельні ділянки у власність і не розпоряджається.
Важливий наголос було зроблено основним доповідачем, головним архітектором проєкту, представником організації-розробника Оксаною Пінчук.
Цей детальний план, він є, все, що тут розробляється, це закладено в генеральному плані міста Славути, який був розроблений, були зміни до нього, затверджений. Останні зміни в двадцять першому році. Це було коригування детального плану, розробником був там, по-моєму, Київський інститут. І там в цьому детальному плані, оце з нього, з нього викопіровка, О, тут уже навіть розмічені вулиці, це таке жовтеньке Ж один, це тут розмі... ну, заплановано вже це садибна забудова.
Що ж собою представляє детальний план, Оксана Пінчук обумовила.
А детальний план, це так він і називається, він е, собою передбачає вже більш детально, тобто вже тут пораховано, е, зроблена геодезична зйомка, точно нанесені всі, все, що тут є на ділянці, все, що є, тобто тут, щоб там інженерні мережі особливо треба, щоб були, щоб були всі нанесені і це. І вже е, враховуючи всі планувальні обмеження, тобто захисна смуга, мережі, ну на даній ділянці тут якби таких немає.
Найбільш активними учасниками обговорень були славутчани, які на означеній території, що відводиться під житлову забудову, десятками років обробляли городи. Вони бояться і не хочуть їх втратити. В зв'язку з цим міський голова Василь Сидор вніс на розгляд громадського обговорення слушну пропозицію.
Ті люди, які обробляють там земельні ділянки, вже не один рік мають право першочер... мають першочергове право на отримання земельних ділянок. І це буде справедливо, тому що якщо людина там десять-п'ятнадцять років обробляла, вона доглядала, вона вивозила туди, щоб ми мали можливість розглянути, і якщо людина там от є, вона підходить, це будуть розглядатися, значить, на засідання комісії, і я думаю, це буде правильно.
Також міський голова вчергове доніс важливу інформацію, аби не було спекуляцій.
Як розподілити, яким чином, щоб не було зловживання, як зробити так, щоб ніхто нікого не упрекав, якраз ми говоримо от сьогодні з вами, спілкуємося, і розподілення буде після завершення війни, після перемоги. Ніхто зараз не буде нікому видавати земельну ділянку, бо це заборонено законом.
В підсумку учасники громадського обговорення схвалили містобудівну документацію, детальні плани кварталів нової житлової забудови. Вона буде передана для подальшого затвердження Славутською міською радою в установленому законодавством порядку.